Кам'янець-Подільська фортеця. Недарма ця твердиня є складовою семи чудес України. Якби світ магії був справжнім, саме тут би виховували покоління українських відьом та чаклунів. Вперше Кам'янецький замок згадується у грамоті тисяча триста сімдесят четвертого року, що надавала місту магдебурзьке право. У шістнадцятому столітті під керівництвом італійських інженерів тут відбулась інтенсивна розбудова. Так комплекс отримав одинадцять мурованих башт. Найбільша з них частково обвалилася у дві тисячі одинадцятому, але вже за п'ять років її повністю відновили. А під час руйнування однієї зі стін замку у дві тисячі вісімнадцятому археологи виявили рештки поселення трипільської культури, яке існувало на цьому місці п'ять тисяч років тому. Історія ближче, ніж ти думаєш. Вона всюди, навіть на сторінках твого закордонного паспорта.